Фіктивна освіта. Єдину у Черкасах вечірню школу депутат-свободівець звинуватив у махлюванні. Мовляв, там, як на виборах, викладають мертвим душам. Дирекція закладу обурена такими звинуваченнями. Там обранця за наклепи збираються притягнути до відповідальності. Розібратися у ситуації намагалася Ірина Малюкова.
Каспров Давид.
На годиннику п'ята і одинадцятий Б майже в повному складі. Учні кажуть, не ходять лише ті, хто на індивідуальному чи хворіє. Таких у класі до п'яти осіб.
У нас п'ятнадцять чоловік завжди є. Коли формувався клас, ще хто на дню, на денну зміну, хто на вечірню. Ось, а зараз у нас така кількість.
Великі сумніви у цьому має депутат міськради Ярослав Нищик. Говорить, самі ж викладачі йому розказували, що явку на уроках домальовують. Мовляв, усе, аби зберегти ставки та зарплату. Тим самим, запевняє Ярослав, школа необґрунтовано тягне гроші з міського бюджету.
За інформацією цих вчителів, які до мене звернулися, коли в класі є, наприклад, двадцять п'ять осіб, відвідують уроки п'ять-шість учнів, а в журналі відмічається, що відвідує сімнадцять-вісімнадцять учнів. Така сама ситуація в виправній колонії номер шістдесят два, де сформовані класи, є класи, де, за їхніми словами, є сорок два учні, але учні ці уроки не відвідують, тому що адміністрація керівництва колонії їх залучає до робіт, і уроки фактично не відбуваються.
Останнім твердженням обурюється Максим. Ще рік тому він відбував покарання у шістдесят другій колонії. Каже, навчали за графіком.
Занятия проходили регулярно, они, учителя приезжали вторник, среду и четверг. И с утра вот до обеда там мы занимались с учителями.
Дирекція школи вже написала звернення у департамент освіти, міському голові та очільнику обласного осередку «Свободи». Просять відкликати депутата та розібратися в ситуації, бо такі закиди, кажуть, псують їм репутацію.
Я не проти того, що якщо є якась інформація, її треба перевірити, то, пожалуйста, будь ласка, приходьте і перевіряйте. Але спочатку перевіряйте, а потім уже робіть на громаду заяви. До, до речі, ми написали звернення, е, підписався весь педагогічний колектив. Зараз ми будемо обговорювати з батьками ту ситуацію, бо вони занепокоєні.
Та депутат-свободівець твердо стоїть на своєму. Ярослав Нищик наполягає, щоб справу на контроль взяли у прокуратурі. Своє розслідування проведуть і в міському департаменті освіти. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.